І вітаю вас на каналі AGROSTILE, шановні друзі. Сьогодні у нас друга серія, карта Осада. В минулій серії, як ви пам'ятаєте, хто дивився, хто ні, можете подивитися. В минулій серії ми обкосили свою землю, а зараз будемо збиратися їхати на Калимчик в сусіднє село. До речі, підпишіться, поставте лайк та гарний коментар з вас, якщо вам подобається, звісно. Ось кум привіз мені таку телегу для жатки, прицеп. Зараз будемо підчіплятися, все робити. На годиннику у нас 5 ранку, нам потрібно вже стартувати, бо їхати нам до сусіднього села плюс-мінус 2 години. Я думаю, десь около 8 годин ранку, около 8 години будемо вже там, на місці. Нас повинні там зустріти, тому що, як сказала людина, яка нас буде наймати, що буде одразу здавати на фури, і коли фури прийдуть, вона подзвонить якраз і плюс-мінус, щоб ми в це время були. Фури десь вже доїжджають до села, якраз поки вони там старуються, не старуються. Ну, а ми поки будемо відчіпляти. Я сподіваюся, що зараз попаду добре і гарно на телегу, щоб не этот, блядь, не перекинулась ні телега, ні жатка. Косо, криво, блядь, аби живо, я бачу, да? Надо вийти глянуть. Криво, криво, надо перечіплять, зараз перечепимо. Так, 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 так. О, блядь, ще й попасти якби. <laughs> Ну нічого, друзі, з першого разу не попали, головне, щоб направили. <laughs> Я думаю, кожен зрозумів. Той, хто подоросліше, той, хто помолодший, вибачайте, підростете, зрозумієте. Ну, я думаю, зараз должна нормально стати. Ну, в принципі, блядь, як і тоді було. Ну, трошки краще. Ну що, друзі, будемо підчіпляти зараз телегу до комбайна. Не знаю, як воно буде виходити. Це від третього лиця 100%, тому що так я задки не здам. Я так ще задки, блядь, якби навчився здавати. А мало того, що ще з кабіни хочу, блядь. Ні-ні-ні, такого не буде. <laughs> Тут ось попасти не можу, бо ні хрена не бачу. Оп. І ще разочок. Раз. І ще чуть-чуть назад. Оп-оп. Оп-оп. Все. Зараз виліземо, підчепимо. Та й все, і будемо потихеньку стартувати, друзі.
Оп, підчепили все. Маячок підчепили, шлангочки попідчіпляли, все підчепили, можна стартувати. Ну що ж, друзі, я вирушаю в путь дорогу, дорога в нас не близька, 30 кілометрів їхати до сусіднього села. А ви побажайте мені удачі та зустрінемося вже, напевно, в тому селі. Вже трохи як розвиднеться, вже зустрінемося там. Ну що ж, друзі, доїхали ми до центра села, як нам сказав мужичок по телефону, що зараз виїжджають десь із Старовки з машинами. Тому чекаємо їх. Ось ось і вони їдуть. Оранжевий жигулик шестерка і дві фури, біла та темно-синя. Ну що, друзі, заводимося. Заводимо нашу ласточку та потихеньку будемо тримати путь за ними. Путь тут також ще не близький до поля, як він сказав, але ж, ну, потихеньку та й доїдемо. Хоч би їх не загубить. <laughs> Бо ще загубимося і не знаю. Хрен виїдемо потім з цього села. До речі, щоб не було питань, 1000 гривень гектар. У цього мужичка зараз ми перший день будемо косити 15 гектар на цьому клаптику землі, 15 гектар суцільне поле. І також у нього є 24 гектари також в сусідньому селі, ну через трасу, так кажучи. В сусідньому селі вже 24 гектари на одному куску, також ми будемо їх косити. Ну це вже, мабуть, буде в наступній серії. Нам хоч би за цю серію докосити ці 15 гектар. Ну, друзі, ми поїхали. А з вами зустрінемося трішечки пізніше, я до вас повернусь. Зробив я всі свої справи, що треба було в кущах. Тому продовжуємо шлях наш. Недалеко вони від нас втекли, поки ми збігали в кущики по серйозним невідкладним справам, підписували важливі документи там. <laughs> О, а тут я бачу, якийсь колгосп стоїть, обпахали. Що це в нас? Скіфи стоять. Херсонмаш. <laughs> Боже, я їх не бачу, вже не знаю скільки років, ще хтось ними користується. До речі, можна було б нам і продати це і купити скіф, хтось скаже, на Херсонмаш і чисто український комбайн. Друзі, я розумію все, але із практики в житті, із життєвого опита, з життєвого досвіду, як там правильно, як вам об'яснити, це один із найгірших комбайнів в світі, скіф. Тому що, по-перше, в нього немає рами, ти на ньому як робиш, то він, блядь, як холодець. Він живий, цей комбайн. Тому краще клас. <laughs> Так, ну що ж, друзі, ми б доїхали, зараз будемо перечіплятися.
Та потихеньку стартувати. Я думаю, на цьому полі нам не дозволять тримати прицеп, телегу цю. То ми зараз перечепимось на жаточку бистренько, підчепимо телегу назад і десь на нашому полі зараз обкос зробимо та відчепимо її там. Один мінус в тому, що зараз як буде проходити косовиця, ну ви в принципі побачите зараз все самі. Мінус в тому, що нам потрібно кожен круг буде фактично вивалювати, кожен круг під'їжджати до фури, тому що фура не заїде на поле, бо якщо в неї на пузирі 30 тонн, 25 зараз нехай беруть. Грубо говоря, 30 тонн, якщо на пузирі, і плюс-мінус там фури 15 тонн вага, то вона не вийде з поля, просто сяде. Так, ну що, друзі, вроді підчепилися, вроді розминулися з телегою. Зараз треба ще підключити вал отбора мощності. Та й будемо потихеньку починати. А, телегу ще ж треба не забути, зараз телегу підцепити ще треба. Бо тут, я думаю, нам насправді, якщо вони зараз будуть починати працювати, це зараз 7:30 на годиннику, якщо вони зараз будуть починати працювати, то нам вони явно не дозволять, щоб тут телега стояла, бо може Т-150 буде обпахувати, а потім нам ще з тих гонів десь рвися, тікай, їдь, то краще ми сразу за собою її трохи протягнемо. Отак от під'їхали, оп, хорошо. Краще протягнемо, самі її на нашому полі бросимо, нам вона заважати там не буде. Я думаю, електроніку підключати не будемо, електрику нехай поки так буде. Зараз по-бистренькому, оп, бункер розложили, все. Ну, в принципі, все, друзі, починаємо стартувати косовицю. Калимчик, перші грошенята зароблені не на своєму полі. Починаємо роботу. Запускаємося. До речі, я включу легенько музичку, якщо ви не проти, щоб вона на фоні грала так собі. Бо трохи скучно буде в кабіні сидіти без музички.
На дворі липне до спини сонечко пече, що ти хочеш ще дзвонить.
Так, ну я думаю, тут телегу можна вже скинути буде зараз. Блядь, а, сука, не виключив, не переключив з валка. Ну нічого, зараз трохи назад здамо.
Телефон на розбитому склі, бачу я ім'я, Господи, прости, я тебе забув, чуєш мене, чуєш, я тебе забув, більше не дзвони, я тебе забув, чуєш мене, чуєш, я тебе забув, більше не
Переключимо на розброс, бо попросили, щоб валків не було. Трошечки на розброс зараз поставили, переключили все. Оп. Ну і я, в принципі, думаю, тут за кучею можна її відчіпляти, і нехай вона тут собі стоїть там на валу. Ну що ж, друзі, починаємо старт. Я поки буду підходити края, а ви можете послухати музичку. Я до вас скоро повернусь.
Тебе забув, більше не дзвони. Жовтень вже пройшов, що в тобі знайшов, полюбив себе, проклянув тебе в пам'яті. Сидить останній твій ретвіт, гарно ти облиш зараз ти, як миш. Я тебе забув, чуєш мене, чуєш? Я тебе забув, більше не дзвони. Я тебе забув, чуєш мене, чуєш? Я тебе забув, більше не дзвони. Я тебе забув, чуєш мене, чуєш? Я тебе забув, більше не дзвони. Я тебе забув, чуєш мене, чуєш? Я тебе забув.
Більше не дзвони, я тебе забув, чуєш його, чуєш? Я тебе забув, більше не дзвони. Я тебе забув, чуєш його, чуєш? Я тебе забув, більше не дзвони.
А ось тут повинно було бути соло на тромбоні, але зараз він в Польщі. Тож приспів!
Я тебе забув, чуєш його, чуєш? Я тебе забув, більше не дзвони. Я тебе забув, чуєш його, чуєш? Я тебе забув, більше не дзвони.
Я тебе забув, чуєш мене, чуєш? Я тебе забув, більше не дзвони.
Я тебе забув, чуєш його, чуєш? Я тебе забув, більше не дзвони.
Більше не дзвони.
Я тебе кохаю, але не зовсім. Я розбила серце, не ходи тут босим. Було добре влітку, але зараз осінь. І я втомилась від сумних пісень. Я вімкну на всю звук, я зникну і не війду, я крикну, давай без рук, я би пішла, але я тут, я чую, у грудях стук не б'ється своїм так, та серце в твоїх руках. Кохання, що не має меж, не забереш, звільниш очима відодеш, я тебе теж, за що мій спокій ти крадеш, і врешті-решт, візьми мене під свій, візьми мене під свій арешт. Я тебе кохаю, але не зовсім. Я розбила серце, не ходи тут босим. Було добре влітку, але зараз осінь. І я втомилась від сумних пісень. Я тебе кохаю, але не зовсім. Я розбила серце, не ходи тут босим.
Було добре влітку, але зараз осінь. І я втомилась від сумних пісень. Трек, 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 трек. Перемикаю клеп, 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 клепки. Не вистачає рек, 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 рек. Хай залітає цей трек, трек, трек. Я рухаюсь, немов мені не вистачає клепки. Я хочу бачити усіх людей без етикетки. Я слухаю по колу цілий день всі свої демки. Цю теж, цю теж. Кохання, що немає меж, не забереш. Звільниш очима від одеж. Я тебе теж, за що мій спокій ти крадеш. І врешті-решт, візьми мене під свій, візьми мене під свій арешт. Я тебе кохаю, але не зовсім. Я розбила серце, не ходи тут босим. Було добре влітку, але зараз осінь. І я втомилась від сумних пісень. Я тебе кохаю, але не зовсім. Я розбила серце, не ходи тут босим. Було добре влітку, але зараз осінь.
Ну що ж, друзі, вже майже закінчуємо підходити края. Ну, край з цієї сторони, на ту сторону я ще в ті гони не ходив, тому що тут 4 жатки пройшов, щоб можна було більше маневри, для маневра, блядь, більше місця було, як правильно так <laughs> сказати. Щоб більше місця для маневра було, тому що тут треба ще під розгрузку підстраюватися. Не кожного разу я буду із шнеком з правої сторони. От, наприклад, як зараз ось. Я стою, мені потрібно розворот зробити і виїхати, вивалитися. Першим попросили білого, ну так як він перший стоїть, щоб виїхав на тару. Я так зрозумів, вони друг друга чекати не будуть, або може на вісові будуть чекати. Ну, це дві фури від одного зернотрейдера, ну, мені, в принципі, байдуже, що там і як вони будуть робити, чи будуть друг друга чекати, чи не будуть друг друга чекати. Моя задача обкосити поле якомога швидше. Тому зараз вивалюємо перший бункер. Я вам скажу, до речі, в принципі, із країв, ну скільки я тут пройшов, нехай гектар забрав, ну, по 70 десь, 65-70, тут пшениця хороша, видно, тут дощі частіше були, ніж в нас в селі. То пшеничка непогана. Ну, як він сказав, і селітри трошечки підбавляв сюди, і карбамідом бризкав. І бачите, от у мене була пшениця трохи із зеленцем, вже бур'янець підіймався, а тут ні.
Зеленця взагалі майже немає, посохший, все этот. Побризкали вчасно її. І від клопа, і від бур'яну, я ж кажу, вчасно все зроблено, і підкормили. То пшеничка тут гарна, гарна пшеничка, що я вам скажу. Ну, скіфи щось ще не стартують, я бачу. Стоять на місці ще. Ну, друзі, поїхав я, напевно, обійду той край, щоб довго часу не займати, оце туди назад, туди назад, уже як стану в повні гони, повернусь до вас. Ну, друзі, вивалили ми ще один бункер. Якраз там ми трішки менше пройшли, там я пройшов у два проходи край, щоб можна було повернутися сюди, якраз добити бункер, щоб не перевалювати через верх, бо фури ганять якось не камільфо, по-перше, а по-друге, це було б глупо з моєї сторони, якщо б я, блядь, дійшов би 20 метрів не дійшов по гонам і повернувся потім назад. Спочатку вивалився, потім повернувся назад. Ну, це було б глупо з моєї сторони. І тому я пройшов два рази там, мені там хватить, там плюс дорога ще йде, мені хватить там для маневру місця, для того, щоб розвернутися. І починаємо длінні гони працювати, друзі. В довжину вже починаємо працювати, вже так я на скидку дивлюсь, ми гектара 2 влупили вже. До речі, скіфи почали працювати. Тільки я, як їхали, я бачив, стояло 3 скіфа. Один 250, два 230 ашки і Дон Бешка зелений стояв старенький. Ну я бачу, що приїхав ще один, три стояли якихось бірюзових і приїхав один зелений скіф. 250-й також, а Дон щось не працює. Можливо, то вони стояли, Дон ремонтували, я не знаю, можливо, щось з Доном сталося. Ну, факт не в тому, Дона, коротше, на полі немає. Приїхав ще один скіф, 4 скіфа зараз молотять там 35 гектар, он кусок. 4 скіфа херячуть їх. Я дивлюся, що так вони за два рази, два проходи пройшли і вже, блядь, півполя почти збрили. Ну нічого, нам нема на що жалітися, ми сидимо в класі, ми свої впевнені в своєму комбайні, ми впевнені на всі 100 в своїй роботі, в своїй продуктивності, а в ті ляльки машини я не граю, чесно. Нехай вони краще працюють самі по собі там і на їхню фірму. Щось вони так довго стоять, я не знаю. Вроді не молоте, стоять усі скіфи.
Да, всі скіфи стоять. Ну нічого, вони поки стоять, ми поки молотимо, нехай заздрять нашому класу. <laughs> Ось так ось раз, оп. Те, що я казав у минулій серії про те, що круто, що кабіна по центру вже почали робити. Та вже давним-давно, в принципі, це єдиний комбайн, напевно, ні, не єдиний. І ще з тупорилою кабіною збоку це Ніва. Ну, все із сраного Ростільмаша блядського. Із сраного Ростільмаша придумали якийсь дебіл, блядь, кабіну зліва. Ну як це, якщо я можу ось розвернутися, ні, мені треба було б зараз бити на ділянку поле і чисто ділянку правою стороною ходити, ну це ж ідіотизм, согласіться, люди. Тобто мені б треба було зараз розбити його на ділянку і тупо шурувати уже б другою стороною, в другу сторону або другу ділянку, щоб під'їхати до фур так, щоб в мене шнек був на вивалку. Ну, конструктори Ростільмаша, блядь, вальти вальтами. Так само, як і АвтоВАЗ. <laughs> Вмирають, блядь, за ладу. О, ось цей Скіф 250-й зелений, що прийшов в місто Дона, я так зрозумів. З якогось іншого поля, можливо, його перегнали. Десь щось робив, його перегнали сюди. Ну так, повзе черепашка. Череп, ну повзе потихеньку. Хоч він і якого там 10-го року випуску, здається, ну череп, блядь. <laughs> Що там у нас в бункері ще трошечки можна. Там якраз до краю дотягнемо, буде майже повний бункер. Ну, сипе, до речі, я вам скажу, непогано. Непогано сипе. Пшениця, я ось дивлюся по бункеру, по тому, скільки ми пройшлись, круга я, ну, около 10-12, ну, 12 я перегибаю, около 10-11 тонн набиваю за круг. Ну, за круг нехай я із 7,7 жатка, ну, 1,5 гектари, можливо, я забираю за круг. Враховуючи длину гонів, ширину поля, ну, плюс-мінус 1,5 гектари я забираю за круг. Щоб ви так розуміли. І на вивалку зараз вивалимо.
Щовечора я знову під твоєю хатою.
Обережно, щоб не зацепити. Прицепив трошечки мимо. Нормально, піде, піде.
Я шукаю погляд твій, де ж ти загубилась, ти втекла із моїх снів
Так, вивалюємо. І зараз далі в загоночку і поїхали. Я думаю, як ви думаєте, друзі, хто швидше встигне доробити, я чи скіфи?
У мене 15 гектар, в них 35, у мене 7,7, я сподіваюся, я там думаю, 6-метрові чи 5-метрові жатки на них висять. Ну їх четверо, я один. Давайте подивимось. Ой-ой-ой, трошки пролетів. <laughs> Пролетів загонку трошки. Давайте подивимось, пишіть в коментарях, хто впорається швидше, я чи Скіфи. Працюємо, в принципі, плюс-мінус, ну, у них гони длінші. Ну, нічого страшного, та й поле в них два рази більше, але ж, блядь, їх то четверо, я то один. Вибачайте, де там маленькі профрізи бувають, то я попереджав в минулій серії, що з приводу того, що відеокарта трошечки слабша, можливо, десь щось буде трошечки підлагувати, ну, поки так. Я поки на Ютубі не заробляю великих грошей, та я взагалі нічого не заробляю поки на Ютубі, то поки так. Повернусь до вас, друзі, вже коли бункер наб'ємо. Добили ми нарешті бункер уже. І по ідеї, зараз це, по ідеї, останній повинен бути бункер у цю білу фуру. І все, вроді вона повинна вже добрий путь. Зараз трошечки розтягнемо, щоб не в одному місці було. По ідеї, це все. Вроді якось так. А, ну, так, це все. Зараз вивалимо все, що залишилось в другу, щоб бункер був пустий. І будемо далі працювати. До речі, друзі, нагадую вам, будь ласка, підписочку, лайк, коментар або ж дизлайк, добрий, поганий коментар, подобається, не подобається вам, бо я бачу, що дехто дочекався, дехто, можливо, чекав, ну, неможливо, дехто чекав мене. Приємно, дуже приємно, друзі, що хоч хтось та й все ж таки не забув. А з приводу того, що не звертаю уваги ні на кого, це все актив, шановні. Хоч і поганий, хоч і хороший коментар, хоч і лайк, хоч і дизлайк, це все активи, від цього я відштовхуюсь. Мені цікаво, чи цікава вам така тема, чи, можливо, якась інша тема з приводу цього. Ну, від цього ж і буду відштовхуватися. Якщо вам подобається так, буду робити так. Якщо ні, давайте ваші пропозиції, будемо робити інакше, аби вам було цікаво. Також я в минулій серії попередній пропонував вам сказати, чи тільки в фермер мені грати, чи можливо ще в якісь ігри. Ну, якщо вам буде щось цікаво, бля, огріху оставив. Вибачаю, що перервав так розмову, потім заберу її. Яку гру може ще грати для вас так само і з цим всім.
Блядською, як воно там, блядь, із озвучкою, з оцим всім, коротше, тим, як я граю. І, до речі, друзі, ще хотів дещо запропонувати всі ті, в кого є комп'ютери, в кого є доступ до інтернету, зараз світло в такий складний час для нашої країни, в когось, можливо, і немає, в когось є. Хто б хотів би, наприклад, якщо б зробити стрім на Ютубі в онлайн, хто б хотів би пограти в кооперативний режим, тобто по сітки. Там, по-моєму, до 16 фермерів, можна, чи до 12, чи до 10, до 16 фермерів можна було б зробити, наприклад, якусь карту, обрати одну, і я би виклав в наступній серії, наприклад, якщо б там ви під цією серією написали, що ви згодні, вам подобається такий варіант, я би виклав усі моди, що в мене є, якими я користуюся, перероблені під мене, не перероблені, і щоб ми зіграли з вами. Як вам ось такі ідеї? Ну що, друзі, чекаю від вас коментарі, підписки, лайки, а ми поїхали працювати далі. Зустрінемося трішки пізніше. Вибачаюсь, друзі, забув включити запис екрану для того, <laughs> щоб зняти. В нас почався дощ. Ми закінчуємо на сьогодні роботу. Скосили ми плюс-мінус около 8-9, ну так, 8-9 гектар. Скіфи теж он стоять, КамАЗи згружають їх. Одна фура в нас повна, іншу ми забили відсотків на 20, напевно, 30 плюс-мінус ось так. І зараз стаємо і будемо чекати, поки приїде хазяїн поля, ну той, хто нас наняв, та забере нас із поля. Комбайн залишається тут, він сказав, що нічого з ним не станеться, сторожа наймуть, буде сторож охороняти його тут. А ми не їдемо далі, тому що там можна вже буде присісти крепко на пузо, тому залишаємося, нам залишається тільки чекати, поки нас заберуть. А з вами будемо, друзі, прощатися. На все добре. Бажаю вам успіхів та мирного неба над головою. Почуємось!